Доброго дня. Сьогодні хочу проінформувати про депутатську діяльність. В першу чергу хочу прозвітувати, що минулого тижня працював на окрузі і можу анонсувати і привітати з відкриттям довгоочікуваної, довгоочікуваної амбулаторії в селі Дихтинець. сімнадцять років жителі села і медики чекали цього, щоб в селі відкрився, від, відкрилася відремонтована амбулаторія, адже в дві тисячі восьмому році через повінь вона була зруйнована, ну, через повінь був зруйнований місцевий ФАП, і завдяки тому, що були закладені, ці, були закладені стіни, будівництво зупинилося. Після цього, поспілкувавшись з директоркою Путильського центру Пе Ем Ес Де Світланою Пилипкою, у дві тисячі двадцять першому році було прийнято рішення посприяти у сумі п'ятсот п'ятдесят тисяч гривень на соціально-економічний розвиток Путильщини. І це був перший етап, який дав можливість добудувати установу. Після цього голова громади Іван Повідаш, а також депутатський корпус підтримали рішення про добудову та відкриття даного об'єкту. І вже сьогодні амбулаторія запрацює і також буде надавати якісні послуги для жителів громади. Щороку також гостро стоїть питання про медичні заклади на Путильщині. Спершу ми боролися за те, щоб зберегти лікарню. Нещодавно добилися того, щоб зберегти пологове відділення, але сьогодення диктує все нові виклики, і щоб їх почути, також якісь інші пропозиції щодо роботи. Я зустрівся з колективом Путильської Бе Пе Ел. В ході розмови і в межах повноваження буду вживати відповідних кроків, і про що я буду звітувати в наступних публікаціях. Також до мене звернулася директорка, медична директорка ка ен пе Путильська Бе Пе Ел Олена Карпенко з проханням підтримати збір на придбання автомобіля для потреб підрозділу, де проходять службу сестри Горянки, жительки села Паркулин Марина та Христина Крижанівські. Я зустрівся з нею, долучився також своєю особистою допомогою на потреби підрозділу, де проходять службу е, і на підтримку потреб підрозділу сестер. Протягом тижня також я долучався і до інших заходів з підтримки Збройних сил України і волонтерів, про що регулярно звітую у соцмережах та в засобах масової інформації. У адмінприміщенні Киселецького старостинського округу вчергове зустрівся з родинами загиблих військовослужбовців Збройних сил України у війні з Росією. Попередньо ми з ними розмовляли, і у нас була розмова, щоб надати інформацію про Які права забезпечені їм з боку держави. Тому з ними зустрівся, надав роз'яснення щодо їхніх законних прав на підтримку з боку держави, а також подякував їм за незламність і щиру віру в Україну. Цим, чим зможу, продовжую їх підтримувати. Відвідав Брусницький опорний заклад, де відзначив почесною грамотою та відзнакою переможця всеукраїнського конкурсу «Вчитель року двадцять двадцять чотири» Михайла Гунька, а також за вагомий внесок у розвиток освітянської галузі відзначив директорку даного закладу Ольгу Гулю. Після цього у нас відбулася конструктивна розмова з освітянами, багато проблем озвучувалося, зокрема, піднімалося питання розбудови нової української школи, підтримав їх і направив відповідні матеріали для реагування, зокрема щодо відмінення оцінювання НУШ. Вчителі отримують дуже сильне навантаження і не встигають, і не справляються з таким великим навантаженням, в свою чергу просять гідне забезпечення, тобто підняти заробітну плату, ну, відповідно до тих цін, які зараз е, у нас в країні, і відмінити так звані щорічні об'їзди, замінити їх іншими якимось е, правильними, е, правильними підготовчими діями. Відвідав Брусницьку публічну бібліотеку. На початку березня туди передав акустичну колонку та серію книг про Гаррі Поттера. З керівником закладу Юрієм Поничем обговорили подальші кроки розбудови закладу, взагалі як існує бібліотека, тому продовжую надалі підтримувати даний заклад. В Путилі зустрівся з спортсменом-волонтером Олександром Юрченком та однодумцями в тренажерному залі «Чемпіон», передав спортивний інвентар, підтримав спортсменів у такий важкий час, домовилися про проведення певних спортивних заходів на підтримку Збройних сил України, а також з метою підтримувати молодь та здоровий спосіб життя. Зараз продовжую працювати тут в Києві і хочу повідомити про депутатські запити, які були надані після спілкування на окрузі безпосередньо як з керівниками, так і з людьми. А саме, щодо будівництва та ремонту дороги загального користування державного значення Т двадцять шість нуль один Чернівці, Вашківці, Путила з під'їздами до пропускних пунктів Руська та Шепіт, а також дороги загального користування місцевого значення нуль двадцять шість сто сорок один Усть-Путила, Яблуниця. Друге, щодо відкриття стаціонарних відділів акціонерного відділення «Укрпошта» у селах, а також збільшення штатності чисельності листонож. Укрпошта не повинна акцентувати лише на тому, щоб заробляти кошти. Вони мають стратегічне соціальне значення, тому повинні наголошувати на надання якісних послуг для населення. Третє, щодо підняття заробітної плати медичним працівникам, враховуючи рівень індексу інфляції. Також щодо підняття заробітної плати працівникам освіти, враховуючи рівень інфляції. Наступне, щодо відміни оцінювання учнів НУШ та створення забезпечення якісної діяльності вчителів в школах.
Наступне щодо зміни підходів перевірки готовності навчальних закладів та відміни застарілих радянських щорічних перевірок даних закладів. І наступне завершальне щодо капітального ремонту приміщень харчоблоку опорного закладу Дихтинецький ліцей. Продовжую працювати для людей та громад двісті другого округу і кожному дякую за вашу підтримку.